Добрый день, Извините.
Пропускайте. Піднімаємося.
Громадська організація ДОСТА, я журналіст. Посвідчення. Записати. Я представляю цю людину, яка бути присутнім.
Ігор Валерійович, можете до мене підійти? Тут журналісти підійшли. Алло. Зараз почекайте хвилинку.
Хай керівник сюди спуститься, якщо не хоче.
Ігор Валерійович, прийшли люди.
Добрий день.
Доброго дня.
Ми б хотіли б прийти, я журналіст.
Журналіст чого?
Доста інфо.
Кого?
Доста інфо.
Ну, а при чому, а при чому тут журналіст?
Організація «Доста».
Ну як це? Ми...
Ви по тарифам на тепло чи по чому?
Ні, ні, ми з цією жіночкою її хочу відсторонити, хочу
А журналісти при чому? Так її ознайомлюють просто з наказом все. Відповідно до наказу МОЗ. Що ви кажете?
Той наказ є незаконний.
Ну, ким це встановлено? Ну, поки ми маємо виконати наказ.
Так, ну, а я маю як
Дозвольте.
Почекайте, ми маємо виконати наказ, а далі людина має право оскаржити.
Будь ласка, сюди, щоб
Так.
Так що, ну, якби, які питання? Я не розумію.
А її не треба оскаржувати.
А хто сказав, що він незаконний?
Цивільний кодекс скаже.
Він скасований?
Ні, цивільний кодекс каже.
Ви заходили на сайт Верховної Ради?
Шановний, цивільний кодекс каже, стаття 27.
Ви хто?
Я член організації ДОСТА.
Який член? Якої організації?
ДОСТА, громадська організація ДОСТА, Житомирський осередок. Ну і то.
Я дуже радий, що ви член громадської організації ДОСТА.
Да.
Ви заходили на сайт Верховної Ради, що ви мені зараз говорите про незаконний наказ?
Зачем мені заходить? Я вам говорю про закони України.
Знаєте, що вже є,
Секундочку, ви не перебивайте, будь ласка. Ви заходили на сайт Верховної Ради?
Я знаю, що це за постанова.
Ви заходили на сайт Верховної Ради?
Шановний. Зачем мені туди заходити?
Я Дивіться,
Ви заходили на сайт Верховної Ради? Він скасований?
Заходив куди хочеш.
Він чинний?
Друзі, дивіться, є у нас
Чинний. То, будь ласка, ми його маємо виконати. Ми маємо
Закон його скасовує.
Подобається він мені, не подобається. Рогожин, дайте два слова. Рогожин, як директор, його має виконувати. Якщо він вам не подобається, це його наказ, ви маєте право його оскаржити. Но як директор він не може не виконати, розумієте?
Ну як? Ну він цивільний кодекс для нього незаконний, ні?
Дивіться, якщо ви доведете в суді, що він,
Зачем в суді доводить, якщо в законі сказано?
він виконує постанову Кабінету Міністрів.
Послухайте мене, якщо в законі сказано, що якщо є правочин, правочин є незаконний.
Я перепрошую, у вас є юридична освіта? У вас є юридична освіта?
Я читаю закони, Цивільний кодекс України.
Перепрошую, у вас є У мене є юридична освіта.
Добре.
І перше, я що розумію, що постанова Кабінету Міністрів — це є закон.
Що ви розумієте?
І керівник, дивіться, це закон.
Це підзаконний акт. Це підзаконний акт.
Це закон.
Це підзаконний акт.
Це закон.
Це підзаконний акт.
Це закон. І ото, що ви слухаєте в інтернеті, це закон. Послухайте мене. І він вимушений його виконувати.
Це ви такий юрист, як я адвокат.
Ну, вибачте, я адвокат теж.
Розумієте? Ви адвокат теж, да?
Ну, да.
То ви ж не розумієте закони тоді.
Я розумію закон. Я вам пояснюю, що директор виконав те, що на нього положено.
Ну, якщо постанова, це є підзаконним актом, а не законом.
Ви отримаєте документи і маєте право оскаржити.
Дивіться, Цивільний кодекс, стаття 215, часть 2, каже про те, що скасування незаконно.
Дивіться, ми сьогодні, я перепрошую, це ви в суді. Це ви в суді будете доводити.
Зачем нам доводити, якщо є в законі?
Тому що директор виконав закон.
Ага, то ви порушуєте закон. Він наше доводить
Доведете, понесемо покарання.
Добре.
відкритий цивільний кодекс.
Ми хочемо,
Доведете, підождіть. Ми виконали нормативний закон.
Ви виконали злочинні дії.
Не вопрос.
Да.
Якщо мені прем'єр-міністр буде оголошено йому перевищення службових повноважень, це буде незаконний закон. На сьогоднішній момент він не оскаржений, він діє.
Він не вимагається оскарженням. Согласно цивільному кодексу, не вимагається.
Вимагається, любе можна оскаржити в суді.
Ні, ні.
Ви маєте, дивіться, ви любу дію посадовців ви маєте право оскаржити в суді.
Шановний, стаття 27 каже про те. Правильно, но если есть норма закона, ви розумієте, якщо норма закона є, що судом не вимагається никчемний правочин, то суд не обов'язково.
Дивіться, Рогожин виконав посадовців. Не понімаю. Рогожин виконав свою. Підождіть, це ваша думка.
Це не думка, це закон каже.
У Рогожина є своя думка, і він її виконав. Якщо вона, на вашу думку, якщо...
Значить, він вчиняє злочин, так?
Та, ні, він не вчиняє, це ваша думка.
Вчиняє він злочин. Це не моя думка, це каже закон про це.
Подавайте заяву про злочин.
Це каже.
Ну,
давайте, ви зараз хочете дати акт про відсторонення, ви дасте людині.
так, да.
Так. Нам треба, щоб ви дали акт про відсторонення, щоб прийняли документи, які вона у вас зараз буде вимагати,
Зареєструвати.
Будь ласочка,
щоб
Ну да.
конечно.
можна було в суді оскаржити.
Да, да.
Так, ми хочемо, для того, щоб ми розуміємо, що ви робите згідно постанови, але вона має право, ну для цього їй треба документи.
Ми не... Так.
І от вона принесла, які документи їй треба, щоб ви їй надали, щоб вона могла оскаржити.
Будь ласка, пише заяву, що вона ще хоче, ми все дамо.
Так. Тільки, будь
Да,
Конечно.
ласка, так, я як
може хтось спуститися, щоб ми надали документи?
Що?
журналіст хочу просто бути присутній з нею, щоб вона це подала, щоб це було зафіксовано.
Будь ласка, давайте журналіст.
Згідно 171, так, я ж...
В чому проблема? Нема перешкоджання преси. Будь ласка.
Да, ми не хочемо скандалу, ми хочемо, щоб все було...
Пропустіть. Ігор Валерійович, пропустіть, проведіть журналістам, будь ласка. В чому проблема? Це ж ваша її закон.
Член організації.
Ні, вибачте, доручення, що ви представляєте її інтереси, тоді да. А член організації преса має право. Спілкуємося з громадою.
Черга трошки почекайте.
А, це черга, да?
Да.
Ага. А хто туди крайній?
Заходьте без черги.
Заходьте туди, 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 туди.
Туди.
Заходьте, в чому проблема? Будь ласка.
Проходь.
Добрий день.
Пане Олександр, тут з пресою. Прийміть, будь ласка, людей.
Добрий день.
Заяву то в канцелярію, а Світлана Олександрівна не ознайомити з наказом.
На сегодня аншлаг. Присядьте, не стійте, Антон.
Ай,
Ну, вашу позицію я вже зрозуміла. У мене тільки питання: ви підписувати наказ будете, чи ми будемо зразу складати?
Ознайомлення.
Я
Будь ласка.
Це наказ про відсторонення, так?
Так.
Писати тут число, да? От що.
Ви ознайомтесь, прочитайте, що пишуть.
Ага. Керуючись статтею 46, частю 2, стаття 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, що наказом МОЗ України про затвердження змін.
Ви наказуєте, то на що вони опираються.
Ага, наказ Олени Вікентівни, контролера теплового господарства за основами місцевого кур'єра за внутрішнім місцевим відділом збуту відсторонений від роботи без збереження заробітної плати 31.01 на період усунення причин, що зумовив відсторонення, припинили діяльність карантин, вакцинація хоча б однією дозою, дозволення вакцин 19, які включають ВОЗ до переліку дозволених, або наявність довідки про показання за форму 28 активно про відмовлення, про відмову перекличу.
А печатка. Ви печатку поставите?
А давайте, может, я с работником буду разговаривать, потому что как бы вас я вообще вижу первый раз в жизни. Печать на приказах не ставится и никогда не ставилась. Печать ставится только в том случае, если делается копия документа.
Зараз.
Ви знаєте, що там написати, ви вже сказали.
Угу, да. Я напишу.
Будете писать внизу или вам перевернуть?
Я начнусь тут, а
Давайте, если вы что хотите, где-то вот так вот. Вот так. Ну, чтобы тут вот это все нормально оставалось.
І, хорошо, добре, зі своїх.
Хотя нет. Сейчас. После женщины.
Не згодна.
Пожалуйста.
Нет, мы договорились на 9 с утра. Но я говорю, ну, точно с 9 не работает. Открываем по базе. Точно 12:30, 13:45.
Законодавство.
Давай на 3, давай на 3. Да, пойдем
Будь ласка, а вас як звати?
Володимир.
Володимир, да? Ну, тезка.
Дата, дата є.
Щоб печатку поставити на документі,
І прізвище.
На чому печатка?
Де Світлана?
на наказ.
Де ви?
Прізвище ваше напишіть.
А на наказі не ставиться печатка. Якщо ви хочете поставити, будь ласка, покажіть мені, на підставі чого ми будемо ставити. На
Переподивіться, Олена, отчество.
Да, ОП.
Директора.
ОВ.
ОВ, да. Угу, все. Дякую.
Так. Ви подайте свої заперечення.
Да, зараз я свої цього.
На канцелярію. Йдемте, я вам покажу.
І нам ще треба, і де ми можемо наші документи, які ми хочемо
Ні. Світлана, як там я забула вас, як вас отчество?
Заява, що хочете, і воно в канцелярію.
Олександровна.
Да. Світлана Олександрівна, я хочу копію трудового договору в двох екземплярах, копію прийняття на роботу, ну, витяг прийняття на роботу мене. Коли?
Оце все, що ви хочете, ви пишете заяву на ім'я директора.
Пишете заяву, я покажу вам, дам бумагу, ви напишете, і вас канцелярія прийме і дасть.
І тоді вам це все видадуть.
Ну, ага.
Я вам це просто так не можу.
Ви ж заяву, ви пишете, це не кадри дають, це дає директор.
Да.
Ви звертаєтесь до директора, щоб він...
Хорошо, і ще хотіла спитати, от тоді, коли мене попереджав на Назарову там Петро Іванович, вони з мене акт зразу склали.
Письмову заяву пишете. Да. Так, правильно.
Я його хочу на руки, можна?
Це ви все пишете.
Пишіть все, що вам треба, ви пишіть у заяві.
Ви пишете все в заяві, директор накладає резолюцію, тоді я її виконую.
Угу. І коли я її получу?
На розгляд заяви до 30 днів.
Вона розреєструється в канцелярії.
Зараз ви здасте.
Це все піде реєстрація, потім на директора.
Ви для того, щоб щось почати робити, треба спочатку її подати. Напишіть їй заяву.
Будь ласка, а оцю заяву я маю право прийти зараз в цю, і мені зразу її можуть зареєструвати і поставити під номер і цього.
Да. Так. Да, будь ласка.
В канцелярію зверніться.
В канцелярію я вас заведу, будь ласка. В чому проблема?
А це заява, а де взяти цю?
Просто на аркуші паперу.
Я вам дам бумажку, там все є на вході, будь ласка.
Угу. До побачення.
Сюди. Ви будете все разом здавати чи по окремо потім?
Ні, ні, я нічого, я зараз все подам.
То вам треба написати.
Ні, мені зараз я напишу, я зараз спочатку це мені зареєструють і цього.
То я запитав, ви зараз дасте, а потім будете писати, чи ви будете все писати і разом здавати?
Це спочатку зареєструю, потім зараз напишу і віддам.
Будь ласка. Дівчатки, зареєструйте заяву.
Добрий день.
Доброго дня.
Який виняти?
Це ж почекайте, хай вже. Ну це ж накази. Будь ласка.
Як вас по батькові?
Олексійович.
Володимир Олексійович.
Щас вам дам.
Ви ж розумієте, що тут людина має право.
Дивіться.
А можна його скріпити, тому що я його кажу, можна скріпити тут два листочка.
У кожного у нас є своє бачення.
Так, будь ласка, давайте.
Ну, від вас вимагають і вас штовхають в банк.
Дивіться, це життя. Да.
Вас штовхають в банк. Вас поставили такі рамки, що
Перепелиця ОВ, правильно?
Да, Олена Вікентьєвна.
Є постанова, ти на службі виконуєш.
Будь ласка, поставте дату і
Не подобається, пиши заяву в
Ага.
підпис буде поставлено.
Нас люди, ми вже з такими, ну, Грабовинську, ми
Ну, це життя, ну я ж.
Сьогодні 28, да?
Повірте мені.
людьми, які, ну, скажімо так, вони
28.01.
01.
2022.
рівні це і
Кожна людина має право на вибір.
Підпис
Все.
і розшифруйте.
Что там выбирать? Или работаешь, или увольняешься.
Ну це ж не ви зрішили, не я рішив. Є постанова Кабінету міністрів.
Ну, а чи я должна?
Почекайте, почекайте. Ну. Ця людина сказала свою думку.
Я вам теж кажу свою думку.
Все.
Чого я должна в експерименті участвувати?
Не приймайте участь, але Кабінет міністрів заборонив тоді вам працювати. Ну не я, не Рогожин.
Він сказав, можливо.
Ну він, значить, незаконні по постанові незаконному це.
Що? Доведете в суді свою справедливість, вас поновлять на посаді.
Ви хочете, щоб я на вашому примірі
І, ні, ви хочете зареєструвати, мені поставити, що ви зареєстрували і під яким номером.
Добре. Так само дата, будь ласка.
А, так само теж.
Ну, підписати треба, документ повинен підписаний.
Я не знаю, как от ковида, но на нервной почве пострадает
Тяжко людям, ну, всім.
Підпис. Так, це ваше. Правильно екземпляр?
Ну да. Просто якщо можна, теж скріпіть його щось воно.
Давай.
Що я її вчора якось я не вспіла. А в мене ж.
Багато людей, є люди, які вже поновили. А якщо є, що поновлені, то значить є підстави, щоб поновити. Що є порушення, правильно?
Давайте так, я ж не суд.
Ну, тільки що не всі до цього доходять. І не всі судді зараз, роблять.
Якби мене хтось спитав, я б теж не вакцинувався.
Бачите?
Ну, мені сказали,
Якби у вас був вибір, так? Якби у вас був вибір, ви б цього не
Дивіться, якби ми жили в європейській державі, ми живемо в монголо-російській державі. Ну це ж не від мене залежить.
Угу. А написати, що тут два екземпляра, чи що? Ну що? Чи, а, то ну, хорошо.
Вам розписались?
Все, відмітку поставили, розписали.
Так.
Відмітку ось, під яким це.
Все отримали. Будь ласка, йдіть пишіть заяву.
Угу. Ох.
Дайте листочок, я пишу заяву. Он листочок. Пані, пані, он стіл, сидіть, пишіть. Все є, будь ласка.
Так.
Проходьте, проходьте.
Давайте телефон, щоб вас.
Все, пишіть, будь ласка.
Візьмі телефон.
Так само шапку писати, да? Угу.
Чи може вам такого бланка зразу дати?
Якщо є, то можна.
Ну да.
Ну, на директора все одно же буде.
Да, на директора я пишу.
Вже не треба шапку писати.
Мгм, да. Ну, дякую вам.
Ага, дякую. Заявник це директора.
Мгм. Директор да? Заявник, прізвище від кого, да? У вас як тут написано?
У мене спочатку написано його, а потім своє.
Мгм.
Це очільник, а я заявник.
Мгм.
А ось в нього вже на нього написано.
Да.
Тут зразу вже моє писати.
А можна ваші дані пишіть, і все, там все. Шапка написана.
А знаешь, почему он утверждал, что это закон, а не подзаконный акт? Потому что я спирался на 27 статью, а там про закон сказано.
Мгм.
Понял
Мгм.
Адреса прізвище.
смысл его мысли этой?
Це адресу писати, да?
Да.
Мгм.
Якби була б у вас можливість, був би вибір, якби вам не стали, то я думаю, що тут половина би людей би не робила би цього.
Та більше, більше. Ну це, ну, идет как экспериментальное, вот это все действие медицинское. И документально это же подтверждено, что это эксперимент, а не действительно.
Да, у нас Да, вчора жінка, їй так, цього, в неї 4 місяці остались до пенсії, вона пішла, ну,
Хтось відробляє гроші, а люди від цього страдають.
Ні, просто
це мобільний свій, да?
той жіночці треба було на вимушений прогул йти, подати на суд, і в себе їй би потім зарахувалось би. От і все. Головне тут не переживати, тут закон на нашому боці. Судді теж, кстати, на нашому боці, бо є виграшні вже справи.
А тут заяві, що їм писати треба?
Ну, доставайте, да, то, що вам Світлана диктувала,
Оце, що Що надати?
які документи. Акт ви вже отримали про відсторонення.
Слухаю вас.
Мені треба заяву, у мене в хаті 15 градусів, куди подати цю заяву. У мене написано на лістику от руки.
Що ви кажете?
Написано от руки на лістику.
А, у вас вже є це?
Да, я просто так написала його.
Давайте. Не спішіть, розберіться, не спішіть.
Да, треба тому що було дуже слизько перед этим.
Да, не спішіть. Не спішіть.
І такі це
Ну, в принципі, можеш,
машина.
да, можеш виключити.